Зараз ми проходимо навчання по вивченню бази такого дрон-хантера, який буде в майбутньому використовуватись на кордоні в боротьбі з російськими безпілотними апаратами, такими як «Орлан», «Зала», такі як шахеди, які на собі тягнуть цю бойову частину. Він фіксує на своєму радарі цілі, знаходимо ту ціль, яка необхідна. В автоматичному режимі цей дрон піднімається в небо і здійснює захист цієї зони за допомогою сіток, які він скидує на безпілотний апарат. Сітки ці блокують робочий елемент ворожого коптера, а саме гвинти, і в цей момент він падає. Також на сітках можуть бути парашути, в ході чого спрацьовує цей парашут, зупиняє ворожу ціль і спускає в безпечну зону.